Проведення таких заходів — це дуже актуально, це все на часі. І не дивлячись на те, що військова агресія на сьогодні продовжується, але вже про мирне майбутнє завтра повинні ми всі разом думати. У мене, знаєте, такі піднесення є від того, що з нами працюють партнери, що ми не залишилися наодинці, що небайдужа світова спільнота до нашого сьогодення, до нашої буття, яке відбувається в тяжкі дні і роки, місяці агресії. І через те ми вдячні нашим колегам, які сьогодні присутні на саміті, вдячні уряду за підтримку, президенту як лідеру держави, і впевнені в тому, що, об'єднавши всі зусилля спільно, ми обов'язково отримаємо перемогу.